Як так? І знову розчарування в людях, і знову думки, Боже, я ніколи вже нікому не довірюся. Я хочу сказати, ну, чого так відбувається розчарування, якщо ви розчаровуєтеся ще в людях, чому так у вас відбувається? Ну, це така моя думка, мої спостереження життєві, тому що розчарування у кожного в житті бувало. Якщо людина каже, що вона ні в кому не розчаровувалась ніколи, то, ну, мабуть, це буде неправда, я так думаю. Щодо розчарування, ну, перше, як я завжди кажу, це очікування від людей того, чого вони або не вміють робити, або взагалі навіть і не думають, що це і потрібно робити. А по-друге, розчарування відбувається тоді, коли ми очікуємо оцінку інших людей. Наприклад, коли ми, ну, от простий приклад, да, починаємо якусь свою справу, як в нас відбувається? Ми кожен думаємо, що наші рідні, близькі, друзі, вони, коли ти ем, кажеш про ідею, вони тебе підтримують взагалі. Але коли діло доходить до того, щоб а ти можеш запропонувати мій продукт іншому, ось в цьому моменті, і відбувається розчарування, тому що люди не готові, їм незручно, вони е, не звикли взагалі продавати і це робити, тому вони це не роблять, і відбувається розочарування, тому що що? Е, ви чекали від, від них, а вони це не роблять. І в цьому є е, так звана ілюзія стосовно того, що е, навіщо взагалі ми ділимося з, ну, з друзями ідеями, да, щоб нас підтримали, е, сказали, Боже, який ти молодець, рухайся, це класна ідея, або не підтримали і сказали, слухай, ну це така вкладення грошей, таке інше. Я просто привожу приклад. Це стосується виховання дітей, всього стосується, да? Тобто розочарування – це тоді, коли ви очікуєте оцінки, е, оцінки іншої людини. Чи потрібна вона вам, чи вам вона допомагає в житті? Ну, в деякий час, да, але це каже тільки про одне, про те, що ви в себе та не дуже вірите. Тому, якщо у вас ще воно присутнє, задайте себе питання, а чи ці люди настільки впливають на моє особисте життя для того, щоб їхня оцінка мала таку межу, як мій нервовий стан там, і мої розочарування. Думаю, ви почули, да, про що хотіла сказати, тому сприймайте людей такими, які вони є, і тоді розчарувань у вас не буде. На все добре!